Значить, сьогоднішня тематика стосовно, що чому саме попередні підсумки роботи агропромислового комплексу в області у двадцять третьому році, тому що е, ще залишились до збирання зернові культури, зокрема це кукурудза. Якщо брати загальну картину взагалі агропромислового комплексу в нашій області, то в області займається понад дев'ятсот сільськогосподарських підприємств і двісті п'ятдесят тисяч селянських особи селянських господарств це селянським, сільськогосподарським виробництвом. І в складі аграрного сектору області в цьому році успішно себе зарекомендували, працюють два релоковані підприємства. Це, можливо, ті, що, не кажуть, із сходу і з півдня України приїхали сюди, бо так, так сталися обставини. І в подальшому ми знаємо, що ще будуть з'являтися нові релоковані підприємства. Крім того, варто відмітити, що в цьому році агрометеорологічні умови і тепле вологозабезпечення були сприятливими для вирощування практично всіх з всіх сільськогосподарських культур. Що стосується по рослинництву, стану рослинництва, значить, тут слід зазначити, що вся посівна площа сільськогосподарських культур у поточному році вона склала сто шістдесят сім тисяч дев'ятсот гектар, із них сімдесят одна тисяча шістсот гектар займали в основному це були зернові культури. І прогнозований валовий збір в області очікується в межах триста десять тисяч тонн, це порядка десяти відсотків більше, ніж в минулому році, за двадцять другий рік. Наразі, за оперативною інформацією, всі категорії господарств виробництво зернових зернобобових культур складає двісті дев'яносто дві тисячі вісімсот тонн, це при урожайності сорок п'ять і вісім центнер на гектар. Як я вже зазначила, що до збирання залишилася ще кукурудза на площі сім тисяч шістсот гектар. І якщо говорити про наявності на зернових складах на сьогоднішній день, то приблизно десь п'ятдесят сім тисяч тонн кукурудзи є в наявності, тридцять одна тисяча шістсот тонн сої, двадцять три тисячі сімсот дев'яносто тонн ріпаку і близько три тисячі тонн пшениці. Що стосується технічних культур, які були зібрані в цьому році, то, зокрема, це соя. Була зібрана на площі п'ятнадцять тисяч двісті гектар і валовий збір склав тридцять вісім тисяч тонн при урожайності двадцять п'ять центнер на гектар. Також соняшник із площі три тисячі двісті гектар, валовий збір сім тисяч чотириста тонн при урожайності двадцять три центнер на гектар. Що стосується овочевих культур, то картоплі було зібрано на площі двадцять дев'ять тисяч вісімсот гектар, валовий збір склав чотириста сімдесят шість тисяч вісімсот тонн при урожайності сто шістдесят центнер на гектар. Крім того, якщо брати, як кажуть, борщовий набір, то капуста сто двадцять п'ять тисяч тонн було зібрано, помідор дванадцять тисяч тонн, буряку столового сімнадцять з половиною тисяч тонн, цибулі дванадцять тисяч тонн, моркви вісім тисяч чотириста тонн і інші овочі, це там кабачки, баклажани і інше. Що стосується плодово-ягідних культур у цьому році, то воно відповідає рівню минулого року в межах сто шістдесят — сто десять тисяч тонн із площі дванадцять тисяч шістсот гектар. Це така загальна картина на сьогоднішній день за двадцять третій рік.
По стану рослинництва, я думаю, що додатково десь, якщо ще буде до кінця року, це коли вже збереться вже кукуруза, буде мати вже загальну картину по кількості і взагалі по прогнозованому валовому збору. Це по рослинництву. По тваринництву. А ще я хотіла зазначити стосовно по озимих зернових під урожай двадцять четвертого року. Значить, восени було здійснено посів озимих зернових культур, і по всій категорії господарств було посіяно двадцять п'ять тисяч триста тонн, ой, триста тисяч гектар, це озимих на зерно. Це приблизно десь сто п'ять і чотири відсотка в порівнянні з минулим роком, тобто трошечки більше, це порядка десь на, буде теж на десять-п'ятнадцять відсотків. З них озимої пшениці на площі двадцять чотири тисячі гектар і озимої ячменю тисяча триста гектарів. Крім того, треба виділити тут і технічний ріпак, його посіяли зараз на площі двісті гектарів. Що стосовно по проблематиці з посівною ресурсним забезпеченням, то в області не виникало. Зараз по посіву озимих зернових. Агрометеорологічні умови теплового забезпечення були задовільні для розвитку початкових фаз озимих культур. Крім того, хочеться зазначити, що у державному реєстрі виробників насіння садивного матеріалу у нас обліковується чотири суб'єкта господарювання в області. Це теж радує, тому що, щоб не завозилося з інших регіонів, є можливість у наших сільгоспвиробників придбати тут і садивний матеріал, і насіння. І це, слід зазначити, державне підприємство «Еліта», це Академія аграрних наук України, також вона є в цьому переліку. По стану галузі тваринництва. Досить є позитивна динаміка щодо підприємств, тому що в тваринництві, тому що у порівнянні з відповідним періодом минулого року, наприклад, що порівняти двадцять другому року, то було збільшено чисельність поголів'я В Р Х, це порядка на п'ятдесят відсотків, в тому числі це корів на сорок два і дев'ять відсотка, ну, свиней шістнадцять і вісім відсотків, овець і кіз на шістдесят два відсотки і обсяг виробництва молока порядка на шістдесят відсотків. Теж було дуже приємно, і всіма категоріями господарства січень-жовтень вироблено було двісті сім тисяч тонн молока, триста три мільйони штук яєць і п'ятдесят тисяч тонн м'яса. Можна навіть так і зазначити, що на сьогоднішній день близько тридцяти суб'єктів господарювання займається в нашій області це скотарством. двадцять п'ять суб'єктів це в основному це змішане скотарство, стільки утримують не тільки В Р Х, але й вівці, і кози. Крім того, свинарством є п'ять основних суб'єктів, птахівництвом порівняно невеликі, але тим не менше вони є. Також вживаються заходи щодо розвитку племінної справи у тваринництві. Зокрема, в цьому році регіональної комісії, експертної комісії Міністерства аграрної комісії, аграрної політики у двадцять третьому році п'ять суб'єктів господарювання вони отримали статус, присвоєно було статус племінних. Зокрема, це три суб'єкта – це племінного репродуктора з розведення гірсько-карпатської породи овець, одного племінного продукту, це репродуктор розведення В Р Х джерсейської породи, яка була завезена два роки назад із Данії. У нас одне підприємство, яке було завозило. І одне племінне підприємство – це розведення бджіл карпатської породи. Якщо брати на сьогоднішній день за весь період, взагалі на сьогоднішній день, у нас є в в області двадцять вісім суб'єктів племінних господарств. Це не тільки бджільництво, це і по свинарству, і по птахівництву, і по вівчарству, як вже я зазначила. Ну, це така загальний стан галузей рослинництва, тваринництва у нас зараз. По підтримці, якщо говорити про підтримку, державну підтримку, обласну підтримку і міжнародні, міжнародну підтримку, то в цьому році по державній підтримці. Порівняно з минулим роком, вона практично була на тому рівні, тому що по державній підтримці це є пільгове кредитування, доступні кредити п'ять сім дев'ять, яка в цьому році з цим правом скористалася в аграрний сектор, задіяли, було залучено е, близько, е, зараз скажу вам точно, яка сума, сто вісім мільйонів гривень, це з тим правом скористалися двадцять чотири у нас суб'єкти господарювання.
двадцять чотири, а сто вісім
Це непоганий показник у нас в області. Крім того, якщо брати по державній підтримці, то відповідно до постанови сімсот тридцять вісім Кабінету міністрів, це грантова підтримка, це по програмі «Є робота, свій сад, своя теплиця». Закарпатська область на сьогоднішній день є лідером серед всіх інших областей у нас в Україні. Зокрема, двадцять чотири суб'єкти подалися були на цю підтримку, на грантову підтримку. Це в основному, якщо брати свій сад, це було в основному на, давалося, подавалися проекти по висадженню молодих насаджень, це по садівництву, це по яблуні, груші, в тому числі черешня. Якщо брати по ягідництву, це лохина, крім того, фундук та волоський горіх. І це досить радує те, що наша область є лідером, принаймні хоча б, ну, по цій грантовій підтримці. сто шість мільйонів подались були проекти. О, я вибачаюся, сто вісім це по кредитах, а що стосується по грантовій, сто тридцять чотири мільйони п'ятсот двадцять шість тисяч. Теж. Що стосується підтримки з обласного бюджету. У цьому році за останні десять років, навіть більше, в сукупності всієї суми, яка була виділена з обласного бюджету, це була тридцять мільйонів по двох програмах. Програма розвитку і підтримки тваринництва, програма розвитку і підтримки галузі рослинництва. Я скажу, що рекордна кількість подалася була заявок, це було двадцять дев'ять заявок щодо отримання відшкодування. Якщо брати це програму розвитку підтримки галузі рослинництва, то це було в основному подали, подачі були заявок на відшкодування по придбанню поливних систем і по придбанню сільхозтехніки. На сьогоднішній день всі отримали відшкодування, всі суб'єкти господарювання. Всі заявки, двадцять дев'ять заявок були опрацьовані і вони були обласною комісією розглянуті на засідання.
Обласною комісією, яка була створена при обласній адміністрації, були попередньо здійснено виїзди на ці підприємства, які подавалися заявки, було з фотофіксацією, і через півроку обласна комісія в складі буде, я кажу, виїжджати на ці підприємства, буде дивитися, чи дійсно воно на сьогодні, ну, на той час, як воно, чи дійсно воно є в наявності. Це, тобто це буде, як кажуть, не то що контролюватися, але будемо за цим дуже слідкувати, тому що це є немалі суми за в цьому році, і ми надіємося, що на наступний рік так само обласного бюджету нам за ініціативи і депутатського корпусу, і обласної військової адміністрації так само буде підтримка по цих двох галузі рослинництва і тваринництва. Що ще би таке вам сказати цікаве?
Програма тваринництва ще.
По програмі тваринництва вам більше теж розказати. Ну, в основному це було підтримка на, по товарному інфраструктурному виробництві. Було також, навіть приймали участь один був ветеран війни, який теж скористався цим правом. І я зазначу, що зараз розглядається можливість внесення доповнень у наші дві програми щодо е, залучення навіть допомоги нашим ветеранам, учасникам війни. У них буде безвідсоткове повернення щодо відшкодування. Тобто це буде, якщо вони приймають участь, понятно, що вони мають бути суб'єктом господарювання, і відповідно вони зможуть отримувати компенсацію, але просто без П Д В, але безвідсоткове. Це теж розглядається ця можливість їм допомозі цьому. Крім того, в червні місяці, першого червня, був створений Центр підтримки розвитку тваринництва. На сьогоднішній день вони, юридична адреса їхня знаходиться в Рахові. Вони розпочали досить активну співпрацю із фермерами, здійснюють виїзди це на господарства. І я вам скажу, що навіть було в ході їхніх виїздів багато хто утримує і займається вівчарством, і навіть голови територіальних громад не знали, що в них є на території люди, які цим займаються. Тобто це, це теж радує. Що стосується міжнародної допомоги. Всі ви чули стосовно по ФАО, по роздачі кормів, які зараз в області здійснюються. За ініціативи обласної військової адміністрації в минулому році і міжнародної цієї організації ФАО комунікували ми стосовно того, що так як в тому році була засуха, і багато фермерських господарств потребували були кормів саме для хто утримує вівці і кози. І нашим департаментом було сформовано за наданням інформації територіальних громад списки, хто би міг би отримати цю допомогу корми безоплатно. Да, пройшов рік, дуже довго були ці, ці були дискусії, і зі сторони ФАО, так як це міжнародна була міжнародна організація, проводилися неодноразово тендери. Ну і слава Богу, на сьогоднішній день проводиться роздача по територіальним громадам, саме населенню кормів для овець, які, да, хто займається, і досить вдало. Крім того, попередньо було, це також було роздача кормів для тих, хто утримує курей, по-моєму, там свиней, да, було?
Для внутрішньо переміщених осіб.
Для внутрішньо переміщених, да, була перевага в цьому. Да.
Ну, дивіться, по, взагалі по цих кормах ми якби домовленість у нас була, але це міжнародна ця організація ФАО, вона підписала угоду із Асоціацією регіональних і місцевих рад Київської, які, по суті, мають кожного свого координатора в нас в області. Попередня була така розмова, що ті, хто по юридичним особам, так і фізичні особи, хто отримує, там було розділено, хто скільки мав би, ну, хто скільки отримує, наприклад, там, наскільки я знаю, деякі територіальні громади, вони в себе приймали були рішення комісійно, наприклад, якщо ти отримаєш більше п'яти овець, то тобі там, там, наприклад, там ці сто чи сто п'ятдесят кілограм тої же пшениці чи кукурудзи там було вони в наявності. Воно дуже хорошої якості,
Поки що процес роздачі кормів не є завершеним, він триває, і ми остаточні дані після завершення роздачі кормів будемо мати,
триває. Вже будуть підсумки від міжнародної організації, вони вже будуть, ну, якби, да, комунікуємо, вже це буде доведено більше.
і ми додатково доведемо
В цьому році ще було проведено також конкурс «Вина срібної землі», ви теж про нього чули, за підтримки обласної військової адміністрації. Цей конкурс теж показав е, популяризацію вина нашого, яке в нас є в області, було визначено і переможців. Зокрема, цей конкурс, коли проводився, то були вилуч... це яке було проведено аукціон, і п'ятсот тисяч гривень на цьому аукціоні було, це правильно,
на потреби військових.
ні, не на потреби, ну, але задонатили, так би я сказала би, да, за це п'ятсот тисяч гривень. І це було для вісімнадцятого батальйону сто двадцять восьмої бригади, було закуплено пікап, це теж радує, тобто, що воно, ну, ці речі, які ми робимо, ми стараємося робити так, щоб воно було якби і на користь всім, і щоб був певний результат в подальшому. Ну, мабуть, все, що тільки можна.
Ще можна доповнити, ще один проект реалізовується в нашій області, знову ж таки проект ФАО, називається він «Комплексне конкурентноспроможне та економічне раціональне створення ланцюжків доданої вартості у сільському рибному та лісових господарствах». Цей проект співпрацює на першому етапі із Івано-Франківською, Львівською, Чернівецькою і Закарпатською областями. Загальний бюджет проекту, який буде тривати до дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцять з половиною мільйонів доларів США. На першому етапі ця сума, ну, звичайно, трошки менша. Визначені пріоритетні напрямки для кожної з областей. Для нашої області такими ланцюжками були гуцульська овеча бринза, коров'яча бринза, закарпатське вино, закарпатський мед.
Практично завершився етап подачі опрацювання і погодження заявок. З нашої області було подано, погоджено сімдесят дев'ять заявок. Загальна сума двадцять дев'ять і сім десятих мільйона гривень. Якщо по сегментах, то виробники меду подали заявок на суму шістнадцять і чотири десятих мільйона, це практично п'ятдесят шість відсотків, виробники вина на десять і шість десятих мільйонів гривень або тридцять п'ять і шість десятих відсотка, і гуцульська овеча бринза два і сім десятих мільйона гривень або дев'ять відсотків приблизно. Це теж важливий напрямок, досить серйозна сума, і це, звичайно, задоволило в певній мірі потреби виробників цих продуктів. І цей проект буде працювати і надалі, і ну, є таке бачення, що категорія підтримки буде розширена на інші напрямки, але поки що про це говорити зарано, звичайно, це буде обговорюватися в ході наших там зустрічей і потреб виробників і так далі.
Грошей.
Коротенько про це все.
Ще запитання? Може, так підсумувати, от, зважаючи на те, що скільки посіяли, так, виростили там і городини, і тварини, і так далі. Чи буде це впливати загалом на цінову політику, чи вистачить області, чи область забезпечує Україну, чи левову частку навпаки віддає за кордон, ну, можливо, по сегментам, чи, на жаль, незручніше узагальнювати.
Ну, дивіться, чесно вам сказати, ми проводили аналіз цін, якщо брати до уваги минулий рік двадцять другий і зараз, то я вам так скажу. Якщо брати по, наприклад, яйця, да, то в минулому році десяток коштував приблизно шістдесят п'ять гривень, зараз він коштує сорок дев'ять п'ятдесят гривень. Тобто є вже якась тенденція, мінус двадцять відсотків, да, порівняно з минулим роком. Якщо брати цибулю, то в минулому році вона коштувала, якщо пам'ятаєте, тридцять два тридцять п'ять гривень, зараз, да, зараз вона вже п'ятнадцять гривень, тобто є різниця. Якщо брати так само моркву, в минулому році вона коштувала двадцять дві гривні, зараз вона коштує десять-одинадцять гривень, можна. Що стосується по, по здорожчанню чи не здорожчанню, ну всі ми знаємо, що, як правило, коли йдуть свята, тим більше зараз новорічні, різдвяні свята, то на ринках зазвичай п'ять-десять відсотків піднімається ціна. Що стосується мережі, торгової мережі, то підняття цін не буде. Оскільки ми вже розмовляли з ними, ну, і говорили, що це. Крім того, зазначу, що є в нас такі навіть сільгоспвиробники, які виробляють свою овочеву продукцію, вони, якщо у них є співпраця з А Т Б із торговою мережею, це що є СПАР, вони цю продукцію везуть у Львов, так як там є офіс, а потім зі Львова вже обратно вона їде сюди вже на торгові, ну, торгові точки. Теж ви знаєте.
Було здивування велике в нас в цьому році, що в нас є досить, ну, дрібні, але є виробники яєць. Це теж радує. І не один, не два, їх десь п'ять-сім. Тобто це теж радує, що є в нас внутрішній ринок, буде, як кажуть, і не буде заводитися з інших регіонів. Теж дуже добре. Багато продукції нашої овочевої також везеться на ринок Шувар. Теж ми знаємо. Тобто, слава Богу, у нас сільгоспвиробники і населення в нас виробляє достатньо тої продукції, яка б забезпечила внутрішній ринок. Як зазначалось попередньо, по зернових культурах, звичайно, що наша область є одна із самих малоземельних областей, це треба теж враховувати. Але дякуючи нашим аграріям нашої області, ми їм дуже завдячуємо, тому що якби не вони, то не було б у нас і на ринках би тої продукції, да, відповідно. Я вам чесно скажу, от на ринок, коли навіть виходиш, раніше як, скільки фур стояло, Волинська, Хмельницька область, да, картоплі було. Зараз, чесно, я не бачила. Можливо, я не бачила, не знаю, як, як на, як на базарі біля Осеті, як, яка там ситуація. Але я дивлюся, що, слава Богу, є в нас свій, свій внутрішній забезпечений ринок, і дай Бог, щоб так воно було в подальшому.
А чи є у виробників, у, ну, в цих суб'єктів така, ну, норма, наприклад, вони щось там вирощують, да, що вони частину залишають тут, а решту можуть продавати? Чи такого немає? Якщо, наприклад, підприємство працює на експорт, то воно, відповідно,
Можна я?
Віктор Іванович, ти який?
лише мікрофони, будь ласка, поверніть. Чи зобов'язані вони забезпечувати внутрішній ринок, чи можуть працювати по тим трендам, які вони
Не знаю ваші.
Це, якщо дозволите, поєднаю з першим запитанням, бо воно співзвучне. Мабуть, не вартує нам розглядати ринок в такому сенсі, що от ми виробили тут і тут маємо все з'їсти, бо це так не працює. В нас вільна конкуренція, вільний ринок, вільне пересування продукції і, звичайно, основним пріоритетом для будь-якого суб'єкта господарювання, по-перше, у них у всіх статутній діяльності записано, що вони хочуть отримати прибуток. І, відповідно, шукають для себе кращі ринки збуту там, де вони зможуть заробити більше. Е, якщо ми виробили певну продукцію і завезли її, наприклад, чи в Львів, чи в Київ, то це теж нормально. І якщо е, ще й повернутися до певної спеціалізації, то, наприклад, я би хотів повернутися до тієї самої капусти. Наша специфіка аграрного виробництва нашої області щодо виробництва капусти полягає у виробництві ранньої або надранньої капусти. Вона орієнтовно на два-три тижні появляється на ринку скоріше, ніж в інших регіонах держави. Ринок Шувари з задоволенням приймає будь-яку кількість виробників закарпатських, які продукують ранню і надранню капусту. Це саме, наприклад, і ранньої і надранньої картоплі стосується. Це саме стосується ранніх і надранніх сортів, видів ягід і фруктів.
Тому о, ну, вільне пересування продукції на нашому ринку також присутня продукція інших регіонів нашої держави, ба більше того, маючи дефіцит власного виробництва тих же зернових культур, продовольчого зерна, звичайно, що ну, потужності виробництва України і наших сусідів, там таких хлібних областей, будемо говорити, як Тернопільська, там Хмельницька, навіть Львівська, ну, продовольче зерно в тому числі завозиться, або продукти його переробки завозяться на територію області. І якоїсь норми такої обмежуючої, ну, в нас взагалі дерегуляція будь-якого бізнесу, і більше того скажу, урядом скасовано ну, багатезно тих якихось обмежуючих факторів, дозвільних документів для того, щоб бізнес працював вільніше, спокійніше.
Запитання? Питань немає, тоді брифінг завершено.